Так, ми такі сонні заспані, бо вже знов на ЖД вокзалі у Празі, і у нас нова поїздочка. Очікуємо наш автобус до нової ярмарки чарівного міста Відень. Ще на ЖД вокзалі можна знайти таку гарну <laughs> інсталяцію з Лего. Це відтворена саме ЖД вокзал з такими детальками. Тут можна поклацати, буде підсвіточка, е, рухатися. Ось, наприклад, бачите? <laughs> Дуже цікаво і дітям, і дорослим. Багато всього. Зараз подивимося ще з іншого боку. Це потяги. Також, бачите, їде, детальки рухаються.
Там много.
Це можна клацати. Клас. Так, ми з вами сьогодні в чарівному Відні. Е, я- Ха-ха.
Я так и тут.
Так, і ми з- познімаємо, покажемо зараз ще час такий ранній, десь дванадцять дня. Тому людей небагато. Це головна ярмарка. Е, Що у нас тут? У нас тут, о, яка гарна композиція. Подивіться. Дуже гарно. вісім тисяч двісті, двісті двадцять, так? Якщо ні, поправте, бо я так, так зрозуміла ціну. Так, Міроха, йдемо, подивимось ціни. Так, у нас тут, що у нас тут? Дуже, до речі, гарна така арочка, через яку ми пройшли. Я думаю, ввечері все буде світитися вогниками, буде дуже гарно. Так, у нас тут їжа. Що, скільки коштує? Давайте подивимось. Напої. Так, тут же у нас німецька мова, я думаю, що плюс-мінус будемо орієнтуватися. Ось такі кружечки. Я так розумію, вони як залогові.
Это чешский.
Чешські.
Спеч.
Це ось така їжа. Як вона правильно? Лангос.
чотири, п'ять, а, е, ось на англійський. Е, зараз, синку, значить, вино п'ять євро. Е, сплата. Сплата готівкою, без готівки. Ну що, пішли. Так, що у нас тут? Ось такі подур, е, подушки. Дуже гарна карусель, дуже гарна. Ой, диви, який пончик. <laughs> Подивіться. Подивіться, яка посуда гарна. Дуже гарна. Мирош. двадцять два євро. Ой, ті бузі. М-м. Дуже прикольно зроблено. І такі домики. Подивіться. Ось як гарно виглядають вони. Так, ну що, йдемо, Мірон? О, о, диви, Мірон. М-м. Ми обов'язково тут щось купимо. Який запах. три євро, чотири євро. Пончики величезні п'ять євро. Ого! Ого, оце шість євро. Дерев'яні іграшки двадцять дев'ять євро. А ось карусель. Ану, Мірон. Ого, Мірон, диви, які олівці. Оце так сувенірчик буде. Скільки коштує? п'ять євро. Клас.
Да, я знаю.
А, прянички. До речі, он яблуко в карамелі, яке нам треба купити тобі. Так? Купимо пізніше. О, ось вона кружиться. Клас. Ввечері це буде дуже гарно виглядати. А йдемо подивимось, скільки коштує. Неймовірні. Чарівні віди. До речі, там каток. Ми також з вами підемо, подивимося, що скільки коштує. Оп. Так, каруселька. Ось ціни на карусель. Значить, дитячі це п'ять євро. Ось такі ціни на карусель. Ой, оце ввечері, ввечері буде бомбічно. Подивіться, там стільки этих сердець на дереві. Вау! Дивіться, просто увішано усюди серцями.
Ну, ми повернемось, коли буде вже темно. Я думаю, це буде дуже-дуже гарно сопоставити, як виглядає вдень та ввечері. Так, що у нас тут? Он кружечка. шість з половиною, а, п'ять, п'ять євро. Кружка залогова. Червону таку ви получаєте. І е, ось. І напої. шість-п'ять євро. От тут, Миро, ну дивись, іди сюди, стань, я тебе.
Oh my God!
Диви.
А ще там є таке сердечко.
Так. Я навіть не знаю, буде не світитися чи ні. Цікаво. Але я так бачу, що нібито провода є, тому буде світитись.
А ще, ребят, там туалет.
Так, дуже гарні. О, пардон. <laughs> Фотосесія. У нас зйомка у людей фотосесія. Ось таке ще колесо маленьке. До речі, що у нас там? Також кіосочки з напоями. Ну, ярмарка велика. Особливо, якщо порівнювати з Дрезденом та навіть з Прагою, вона більше набагато. Тут також їжа у середньому сім-шість євро. Багато палаточок.
Я пахнет сейчас этим макароном.
Угу. Напої ось так виглядає. Чашечка на о, багато чашок. чашок. Ну і напої шість-сім євро. Мирон. Так, пішли до катка. Якщо встигнемо. Дуже гарна така будова. Велична. Бачите? Мені Хогвартс нагадує. Також дуже-дуже багато різних кіосочків з різними сувенірчиками. Ялинка ось така, теж велика.
Ej, one wyglądają jak żywe.
Дуже гарна така підвісочка. Так. Значить, працює з десятої до двадцять другої. Клас. От тут можна зануритись і дуже надовго провести час. Так, а де ціни, Мірон? Де ціни? Ціни. До речі, туалет великий окремо. Це дуже зручно у таких великих е- мероприятиях. А ввечері взагалі, мені здається, круто. І ось, до речі, хот-доги вже так познімаємо. Також вісім євро, але бачите, він такий величезний, там купа всього. А, веганські навіть. Картопля п'ять п'ятдесят. В середньому такі ціни. п'ять, сім, вісім євро. Так. А ось і ціни. Онлайн, до речі, можна придбати онлайн, буде дешевше. Що у нас тут? сім євро. Є сімейні пакетики. І ось тут можна їх взяти, віддати. Ну, черга є, але така невелика. Ось, перевзуваються. Я думаю, ввечері тут набагато більше буде людей. Сьогодні неділя. Подивимось. У нас просто зараз буде екскурсія з гідом, тому ми трошки пройдемось, а потім повернемось. От бачите, скільки шаф. Мені здається, вони теж за гроші. Он, можна, дивитися, тільки томат <laughs> купити через автомат усе. На різних мовах, англійська, німецька. Ось можна буде придбати і сплатити карткою. Ми тут зайшли ще на один риночок, він менший ярмарок, точніше, площі Марії Терези. Також ціни такі ж самі приблизно. Тут от навіть супи є, чіпси. Угу.
Дуже гарні сувенірчики. О, <laughs> тут усе біле. Біла сова, біла білочка, сніговички. Так, знов тематика. Пряники, солодощі. Ого, ти диви, Мірон, двадцять п'ять євро. Оце, оце так. Я не знаю, що це. <laughs> Еклеровський крем. Так. Ой, дивіться, тут чашечки, чобіточки. Ось таку чашечку я хочу привезти додому. Sorry. Я думаю, вона теж коштує ось п'ять євро, чобіточок обов'язково. Так, по кругу вона йде дуже гарно. Також подивіться, які краєвиди. Ну, тут же я не бачу таких розваг, як на той площі, але дуже багато сувенірних лавок, а також з їжею. От чобіток мені прям запав до душі. <laughs> Обов'язково додому привезу чобіток. В Дрездені так нічого і не купила. Ну, це знак, що ми приїдемо сюди. І тут я куплю щось покраще. Подивіться, будете гуляти з такими неймовірними краєвидами, милуватися, як виглядає. Так, тут у нас ковбаски, хліб якийсь, а це, це м'ясо, це не хліб, це м'ясо. Так. Також їжа, типа драничків, дірунов з різними начинками. Ой, подивіться, яка краса. Це дуже гарно. О, це шоколадні вироби. Я спочатку думала, це кераміка. Але ні, це шоколад. Угу, попелки, так?
Мирон, диви, з горки їдуть. З горки їдуть. Клас. Вау. Дуже гарно. тридцять п'ять шістдесят п'ять євро. А ось такі шарики, скляна е, куля. І тут усередині, бачите, тематика.
Смотрите.
Угу. Тематика Австрії і саме Вени.
Снег. Там вот тут много. Ё-моё.
Смаколики, ковбаси, сири. М, запах сиру відчувається.
Відень – це неймовірне, чарівне місце, як і багато міст Європи. Тут багата історія, тут є що побачити, відчути та проникнутись, можна так сказати, містом. На жаль, дуже на жаль, у нас було мало часу, особливо під час різдвяних свят. У вас такий дуже скомканий час. Ви можете, ви хочете побачити різдвяну ярмарку, яка, до речі, неймовірна. Це найкрасивіша ярмарка, яку я поки що бачила. І вона ще дуже велика і комфортна. Але і місто дуже чарівне. І ти розриваєшся, щоб побачити і те, і те. Тому, якщо є можливість, обов'язково приїздіть сюди на декілька днів, щоб е, спокійно прогуляти, спокійно побачити і дневну, і вечірню, е, вечірнє місце, бо воно ввечері неймовірно. Ми, на жаль, не змогли прогулятися по вулицям міста, бо були на ярмарку, але якщо є така можливість, обов'язково. Дуже гарна набережна, є парк атракціонів, там багато ще чого є, що побачити. Тому я вам трошки покажу місто, яке ми познімали для вас. З вас лайк та вподобайка, а потім на вас чекає чарівна та різдвяна ярмарка вночі.
Які люстри.
Сам собор можна пройти безкоштовно і подивитись певну часть, а в іншу часть ви можете пройти за гроші, якщо цього бажаєте.
Так, идемте сюда. Римлян осталось, пожалуйста.
<laughs> Залишки.
Да? Ну там, де кирпич, то, там, де кирпич, то не римляни.
Не густо, не густо.
Вон читайте надпис.
Та, а то греки, не? <laughs>
Е, де без кирпича? Ну де камінець, ще ж тоді кирпича не було. Кирпич дев'ятнадцятого століття, вон, е, каналізація дев'ятнадцятого століття, бачите?
Ага. Ага.
Ну, будемо вірити, що це правда. Були, е, ну, були якісь певні роботи, і вони попідписували, де римська епоха, де.
Щось оригінальний тортик Захер можна скуштувати саме тут. Ось така черга на углу. Ось адреса. Оригінальний рецепт. Так, а ще подивіться, яка красуня. Той самий відомий бантик. Фоточки будуть топові. Неймовірно гарно, а ще підсвічується, коли темно. Ну що, ми з вами повертаємось до ярмарки. Подивіться, вже такі вечірні вогники, дуже гарно, атмосферно. Дійсно відчувається дух Різдва. Вже людей побільшало. Ой, бачите, як сяє. Так. Що, так от навернем кружочок, да? О,
Колесо. Можна покататися. На жаль, у нас дуже мало часу залишилось. Я вам зараз зроблю таку гарну оглядову екскурсію. Подивимось з вами. Це найбільша ярмарка у Відні. До речі, по нещодавним документам обнародованим, кажуть, що це найдавніша ярмарка тисяча двісті дев'яносто четвертого року розпочинається. Так, вафельки. Тут якісь ось анонси. З німецькою мовою погано. Не зможу перекласти. Так, ось така величезна красуня. Колесо. Дуже гарні олені там. Бачите? І, до речі, величезні. Пам'ятаєте, як мало було людей ще в одинадцять, зранку о одинадцятій десь годині. І зараз вже ось черга на колесо. А, що скільки коштує колесо? чотири євро. чотири євро кружочок. А ось пам'ятаєте це дерево з серцями? Як гарно воно виглядає вже ввечері. Супер. Чарівно просто. Якийсь чар- чарівний ліс. Супер. Така, знаєте, підсвіточка романтична. Так, а тут просто неймовірно чарівний вид. До речі, кажуть, що тут найкращий глінтвейн посередині. Зараз будемо куштувати, дегустувати, скажімо так. Так, пам'ятаєте, тут був прокат, є каток. Зараз підемо, познімаємо ще.
Так, ось нарешті глінтвейн, чашечку. Шукала чашку. Мирону достався льодяник. Це яблуко в карамелі. А, так, хотіла чашку з чобітком, але вже не встигаємо, тому взяли пунш, дуже смачний. Так, така інсталяція. І ось там я хочу підійти, показати, як виглядає гарно каток з вогниками. Ось така інсталяція, до речі. Сніговичок, мішка та його друзі. Отак от дуже круто. На жаль, у нас немає часу покататися, треба приїжджати довше. Але ось так круто це виглядає. Тому, якщо у вас буде нагода, приїжджайте та покатайтеся. Гляньте. Супер. До речі, дуже такий великий загін, де можна покататися.